Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Один із ієрархів, який бореться за чистоту доктрини в католицькій церкві, є, безумовно, кардинал Ґерхард Людвік Мюллер, колишній префект дикастерії віровчення. шостого вересня на Інфоватікана, це іспаномовне видання, появилося інтерв'ю кардинала, присвячене актуальним загрозам і викликам церкви. З цього інтерв'ю я хотів би озвучити декілька думок, сподіваючись, що відважні католицькі ЗМІ в Україні перекладуть і опублікують весь текст. Посилання на оригінал подаю в описі під цим відео. Отже, одне із запитань, яке ставить кореспондент кардиналу, є наступне. З якими почуттями еміненція залишив засідання синоду минулого жовтня? Спробуймо уявити, дорогі мої, що ось ієрарх католицької церкви бере участь в синоді, де присутні інші ієрархи, присутній понтифік, миряни, безліч різних експертів, представники інших конфесій, обговорюють різні проблеми, ну і врешті всі роз'їжджаються по домам. Тобто, ну, які, які емоції мали би переповнювати е, ієрарха, єпископа католицької церкви після участі ось в такій події, яка якби покликана відображати вселенськість церкви і так далі, багатство, красу церкви і тощо. І ось що відповідає кардинал. Могло бути гірше. Тобто було не весело, але <laughs> могло бути гірше. Бо багато учасників цього синоду, який перетворився більше на богословсько-пастирський симпозіум, через участь не єпископів, не мають ясності щодо природи місії та Конституції католицької церкви. Тобто кардинал каже, що багато учасників цього синоду не розуміли, чим є католицька церква. Багато разів повторювалося, що Другий Ватиканський собор змінив структуру церкви. Основа, як було сказано, миряни тепер знаходяться на вершині, а папа та єпископи в основі. Тут, дорогі мої, щоб це зрозуміти, то уявіть собі піраміду. В богослові навчалося, що ось до Другого Ватиканського собору, якби структура церкви виглядала як така піраміда, де на вершині є папа, єпископи, потім священники і Божий народ якби внизу. Натомість, якби після Собору Ватиканського другого цей фокус трохи змінився, тобто ця піраміда якби перевертається, що в основі є понтифік, папа, єпископи і якби народ Божий вверху цієї піраміди. Ну так, чесно кажучи, якщо це правильно властиво розуміти, то немає в цьому якоїсь там проблеми. Зрештою, в посланні до Ефесян ми читаємо, що церква побудована на підвалині, підвалині апостолів. Ну, апостоли, їхніми наступниками є єпископи. Ну і е, ось що каже кардинал Мюллер.
Другий Ватиканський собор підтвердив апостольський порядок церкви, так чітко сформульований святим Іренеєм Льйонським, якого папа Франциск проголосив доктором церкви. Ну, цей порядок відстоював Іриней Льйонський в своїй боротьбі проти гностиків. Е, ось так. Через хрещення та конфірмацію всі християни беруть участь у місії церкви, яка походить від Христа, пастиря, первосвященника та пророка Нового Завіту. Але на відміну від протестантського заперечення таїнства рукоположення, єпископського, священицького, дияконського, ієрархічно-сакраментальний устрій церкви існує з Божого закону, говорить кардинал Мюллер. Тобто це не є якийсь вимисел людини, але ієрархічно-сакраментальний устрій, таїнственний устрій, існує з Божого закону. Єпископи та священники не діють як делегати царського та священицького народу Божого. Тобто це не є так, що пресвітер якби представляє, якби є делегатом від імені людей. Так, тобто люди проголосували, вибрали якогось свого делегата, ну і цей делегат, легат, ну, представляє цих людей, наприклад, перед Господом Богом. Е, ну, ну ні, навпаки, ця, ця лінія, цей вектор є зверху вниз. Єпископи та священники не діють як делегати царського та священицького народу Божого. Вони призначені Святим Духом пасти отару Божу, яку він придбав кров'ю свого єдинородного Сина, як новий народ Божий. З цієї причини єпископський і священицький сан уділяється в окремому таїнстві, щоби слуги Божі, отримуючи таким чином духовну силу, могли діяти в імені та в імені і в місії Христа, Господа і голови Його церкви, у своїй вчительській, пастирській та священицькій владі, вчительському, пастирському, священичому уряді. Наступне запитання, одне з наступних запитань. Чи є підстави для занепокоєння щодо того, що може бути після синоду? Бо знаємо, що зараз кінцева фаза синоду буде в жовтні цього року. І кардинал Мюллер відповідає. Завжди існує ризик того, що самопроголошені прогресисти разом з антикатолицькими силами в політиці та засобах масової інформації впровадять в церкву порядок денний двадцять дві тисячі тридцять, так звана Agenda двадцять тридцять. Ем, в описі під цим відео дам ще декілька відеоматеріалів, де я детально обговорюю цей порядок денний. Заохочую переглянути. Отже, Існує ризик того, що самопроголошені прогресисти разом з антикатолицькими силами в політиці та в засобах масової інформації впровадять в церкву порядок денний двадцять тридцять, сутністю якого є воукістське, так, оця ідеологія воук, вовкістське бачення людства діаметрально протилежне до гідності людської особи. Вони прикидаються прогресивними і вірять, що роблять послугу церкві, тоді як католицька церква заохочується цією фальшивою партією продати право первородства Євангелія Христового заради миски сочевиці, тобто оплесків екомарксистських ідеологів в ООН та Є С. Які сильні слова, дорогі мої. Ще раз, тобто кардинал Мюллер говорить, що є певна партія, певна, певна група, можемо так назвати, певне лобі. Це лобі має потужний вплив також в церкві, і те, це лобі теж присутнє на синоді. І це лобі заохочує католицьку церкву продати право первородства Євангелія Христового заради миски сочевиці, тобто оплесків неомарксистських ідеологів в ООН і в Є С. Очевидно, кардинал Мюллер натякає тут на відому біблійну сцену, коли Ісав продав своє первородство Якову, ну, власне, за миску сочевиці. Отці церкви кажуть, що, що на той момент, коли він це зробив, він вже знехтував в серці цим первородством. Ось так, то є така спокуса, тому дуже важливо чувати, дивитися, так, боротися з цим. Е, наступне запитання. <laughs> Кардинал Віктор Мануель Фернандес кілька місяців тому сказав, що Fiducia Supplicans, при цій нагоді заохочую переглянути матеріали на тему Fiducia Supplicans, було опубліковане, щоби благословення одностатевих пар не монополізувало синод. Що еміненція думає про це <laughs> пояснення? Тобто кардинал Віктор Мануель Фернандес твердить, що ось цей документ Fiducia Supplicans про пастирське значення благословення, яке відкриває можливість благословляти спонтанно, не сакраментально одностатеві партнерства, пари, ну так можна сказати, пари. Так. Щоб не зосереджувався синод навколо цього питання, то просто це питання взяли та й ухвалили поза синодом. І ось що говорить кардинал Мюллер. Можна лише поплескати по плечу за такі тактичні ігри, за таку еквілібристику. А в цьому питанні йдеться про правду. Душпастерська опіка над людьми з порушеною орієнтацією щодо протилежної статі, яку Логос Творця записав в нашу природу, Питання статі, так? Не може призвести до відмови від правди про таїнства подружжя, ані до відмови правди про благословення, яке є обітницею благодаті Божої, натворення добра і уникнення гріха. То благословення не можна так уділяти, аби уділяти, так? Благословення є обітницею Божої благодаті для чого? Натворення добра, уникнення гріха. Ось так. То зі слів кардинала, тобто фактично <laughs> єдина можливість поблагословити таку пару, це коли вони приходять, наприклад, приходить умовно Стів і якийсь Джон, кажуть, отче, поблагословіть, я питаюся, навіщо вас, що ви такого хочете? Вони кажуть, ну, ми хочемо, не знаю, жити в чистоті, жити окремо, боротися за Божу благодать. О, ну, на таке, на таку, на такий подвиг, то я рясно можу благословити. Так, ось. Інфо Ватикана. Деякі, як кардинал Дзен, Дзен, це кардинал, емеритований кардинал Гонконгу, Джозеф Дзен, Чень, по-різному його прізвище вимовляється, критикують такий формат синоду єпископів, тому що він допускає участь мирян, монахів і священників. Чи поділяє ваше високопреосвященство ці коментарі? Тут хочу зауважити, що в багатьох інших синодах теж брали е, участь миряни, монахи, священники, е, різні експерти, але різниця полягає в тому, що в цьому синоді ось ця е, присутність мирян, священників, монахів є присутністю з правом голосу, як мінімум двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо раніше це просто були, ну, радники, експерти, там і на соборах були різні радники, ну, до прикладу, якщо не помиляюся, то молодий теолог Йозеф Ратцінгер, власне, був асистентом, радником під час Другого Ватиканського собору і був радником кардинала Фрінгса, здається, так, Мюнхена, так. Але раніше миряни не мали, це, це, оскільки це є синод єпископів, то голос, очевидно, мали тільки виключно єпископи, так? Ну і то, здається, логічне. Ну і ось це запитання є до кардинала Мюллера. Кардинал Мюллер відповідає так. Я вже зазначив, що або існує синод єпископів, як колегіальна інституція всіх єпископів під керівництвом папи, які виконують свій пастирський та вчительський уряд, або ми маємо справу із симпозіум, в якому беруть участь представники всього Божого народу з метою обміну зауваження щодо нагальних тем, актуальних викликів, проведення консультацій та формулювання пропозицій. Ну і згідно кардинала Мюллера, це більше нагадує якусь наукову конференцію, якийсь симпозій, там всі там обмінялися різними думками, творять якусь там резолюцію і так далі. І кардинал продовжує, це зібрання ні в якому разі не повинно нагадувати партійну конференцію авторитарного режиму, під час якої кожен є чуйний і контролює себе.
Самого, щоби висловлюватися згідно з бажанням тих, хто при владі, і в якому одноосібний володар приймає рішення, як йому подобається. У, неймовірно. Кардинал Мюллер каже, що, що не може бути такого, що, ну, що цей синод, або як там він називає, так називає, і що всі, якби кожен себе контролює, е, бо хоче висловлюватися згідно певної тенденції, згідно певних переконань, які, ну, сповідує, ну, верхівка, назвемо так. Ну. Церква не є політичною організацією, і її порядок не має нічого спільного з абсолютною чи конституційною монархією, аристократичною олігархією, ліберальною чи тоталітарною демократією. Церква – це народ Божий, і всі члени Христа з'єднуються з Богом безпосередньо через свою совість і молитву. Єпископи призначені пастирями, щоби наставляти, вести та освячувати Божий народ за прикладом Найсвятішого Серця Ісуса. Церква є таїнством спасіння світу у Христі. Вона також сприяє загальному благу, соціальній справедливості та світовому миру, застерігаючи владу та молячись за неї. Проте прямого політичного завдання немає. Ми не можемо ухвалювати обов'язкові висновки під час під загрозою духовного покарання щодо таких питань, як зміна клімату, обов'язкові щеплення та міграція. Як церква не може вигадувати нових таїнств, увага, так і не може вигадувати нових гріхів. Без сумніву, ми не можемо погрожувати пеклом тим, хто має іншу думку щодо зміни клімату, ніж більшість. Здається, кардинал Герхард Мюллер тут натякає на когось. Хм. Не знаю, я можу помилитися, але мені здається, що Герхард Мюллер натякає на папу Франциска. Бо нещодавно понтифік висловився, що ті, хто гальмує, наприклад, міграцію, зупиняє або перешкоджає масовій міграції, робить важкий гріх. Слухайте, ну, важкий гріх, ми знаємо, що це дуже поважно, бо католицька церква навчає, що людина, яка вмирає в стані важкого смертного гріха, йде до пекла. Ну, сказати щось такого, то так якби сказати, що ну, той, хто, хто гальмує міграцію, опирається міграції, ну, то піде до пекла. Ну, або має таку ймовірність піти до пекла. Тут теж, думаю, можна згадати про екологічні гріхи. Так, думаю, ну, що якось кардинал Мюллер, ну, на це натякає. Е, нещодавно папа Франциск висловився про зміну клімату. Ну, дуже останнім часом багато він висловлюється. Ну, наприклад, він каже, що ті, хто якби сумнівається в, в тій загальній думці, в тому загальному переконанню, що то все катастрофа і так далі, ну, то є дурними людьми. Здається, десь так він сказав, так, так, так висловився. Ну, так, ну, прикро, що так папа висловлюється, ну, мені прикро.
Бо є безліч вчених, нещодавно один із них, <laughs> який минулого року отримав Нобелівську премію. Ну, видно, Нобелівський комітет зашвидко йому дав ту премію, бо він якраз сумнівається, що він, він відкрито говорить, що всі ці, е, весь цей кліматизм, це страшення, що ось-ось і земля закінчиться, все закінчиться, якби опирається на неправильних математичних обчисленнях. Ну і лауреата Нобелівської премії в області, здається, фізики і там інших якихось наук теж, природничих, ну важко запідозр-, підозрювати в якійсь там, не знаю, конспірології чи мракобісі. Ну, ну, мені здається, що людина, ну, знає, що говорить. Ну, таких вчених я можу навести, ну, багато-багато-багато, ну, десятків. Ну, не думаю, що вони є дурними. Ну, добре, отже, е, окрім того, що папа так висловився, що, що ті люди є дурними, е, в посланні на Всесвітній день молитов про захист створеного світу, то папа сказав наступне, послухаймо уважно. Ставкою в цій історії, тобто в питанні охорони навколишнього середовища, охорони створіння, є не лише земне життя людини, а передусім його призначення до вічності, есхатон нашого щастя, рай нашого миру в Христі, Господі Всесвіту, Всесвіту, розіп'ятому і воскреслому з огляду на любов. Таке враження, що папа ось цю екологічне питання переносить в есхатологічне якось. Таке маю враження, не знаю. Не хочу зараз якби, ну, заперечувати чи підтверджувати цю думку, но вона виглядає, ну, ну, дивною, на мою, на мою думку, так. Так, ну, ще раз, не знаю, чи на ці висловлювання натякав кардинал Мюллер, чи на якісь інші. Я думаю, що на ці, але ви можете думати, що і на інші. В кожному разі ієрарх пригадав найважливішу місію церкви – бути таїнством спасіння в Ісусі Христі. То церква, місія церкви – бути таїнством спасіння Ісуса, Ісусі Христі, тобто проголошувати Ісуса Христа, що в Ісусі Христі є спасіння, в Ісусі Христі є життя вічне, перемога над смертю, проголошувати керигму усім без винятку. О, ще одне запитання. Інфо Ватикана, кореспондент задає питання таке. Папа Римський Франциск призначив суперечливих фігур, таких як Джеймс Мартін, Маурічіо Кьоді. Ну, ці персони, ці отці Вони виступають за перегляд вчення про мораль, сексуальну мораль, про гомосексуалізм. І ось вони призначені учасниками синоду та робочих груп. Я пам'ятаю лекції з морального богослов'я ще в семінарії, і наш викладач, отець Єжи Келех, дуже підкреслював, що важливо говорити не те, що я там собі думаю, тільки те, чого навчає церква. І, власне, одного, на одній із лекцій він подавав приклад е, отця Мауріціо Кьоді, який тоді отримав напоумлення з дикастерію віровчення за свої не до кінця ортодоксійні погляди. Е, ну і незважаючи на те, що то особи, які мали різні напоумлення, ну, є учасниками синоду, робочих груп, ну і далі просувають свої якісь там погляди некатолицькі. Що з цього приводу думає еміненція? І кардинал Мюллер думає так. В церкві, безумовно, існує дозволена різноманітність поглядів, які стосуються не об'явленої істини, а конкретних питань душпастерства. То є, ця різноманіття не може стосуватися доктрини віри, об'явлення, откровення. Не може бути якогось, якогось різноманіття поглядів щодо істин віри, щодо догм віри. Ну. Щодо конкретних питань душпастерства – так. Організації католицьких університетів – так. Едукації – так. Зрозуміло, що єретичні погляди не слід визнавати рівноправними, тому що вони послаблюють основу церкви, її символ віри. Хитрість, каже кардинал, хитрість полягає в тому, щоб, щоб представити єретичні вірування як пастирсько правильніші за ортодоксальні. Ортодоксія при цьому не ставиться якби під сумнів, але представники католицької віри, які захищають доктрину, такі ортодокси, так, психологічно зображені як фарисеї, лицеміри, люди з холодним серцем, законники, традиціоналісти, які закохані в минуле. На такому рівні мислення легко організувати вузький союз із засобами масової інформації, які критикують церкву та ідеологами соціалістично-капіталістичного глобалізму. Ну і може ще одне запитання. Чи вірить еміненція, що такі питання, як целібат священників, жіночий діаконат або душпастерство ел ге бе те, будуть розглядатися під час останньої сесії? Кардинал Мюллер відповідає, ініціатори використа... використають надану їм можливість, щоб просувати свій план, але це призведе лише до більшого занепаду в церкві, оскільки ці цілі є догматично непослідовними або відкидають будь-яку духовну глибину. Ну і ще одне запитання. Чи поглибить цей синод розділення та ворожнечу в церкві? Кардинал Мюллер говорить тут слова, які багато людей бояться сказати, багато ієрархів бояться це сказати. Поділ вже існує. Так, поділ, тобто ем, Ця інститу-, інституціональна е, схизма не існує. Тобто всі є в одній інституції, в одній структурі, так? Але по відношенню до доктрини, ну, вже є поділ. Ну, бо інакше вірить церква в Німеччині, і проголошують ієрархи в Німеччині, в Бельгії, інакше в Україні. Ну, дякувати Богу, в Україні, ну, є ще ця ортодоксія, доктрина віри зберігається. Тобто вже є різні різні сповідування якби віри, але в межах одної структури. Ну, та й такий стан, ну, то є, як би то сказати, жахливим. Поділ вже існує. Цей синод, який більше не є синодом єпископів, чи радше цей інтелектуальний симпозіум, має дати можливість зробити видимою єдність церкви, яка є однією з характеристик церкви і яка є Божим даром більше, ніж будь-яка людська політика та дипломатія, і яка робить видимою єдність Отця і Сина і Святого Духа, щоби вірні вірили, що Ісус є Сином Отця, єдиним посередником між Богом і людьми. На цьому, дорогі мої, закінчимо. Палко раджу прочитати інтерв'ю кардинала Ґерхарда Мюллера в повному обсязі. Сподіваюся, що воно найближчим часом буде опубліковано. Я, принаймні, так цим відео трохи провокую оту публікацію. Дякую вам за ваші пожертви. Я їх використовую на різні справи задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі під відео теж є така можливість. До зустрічі! І пам'ятаємо, що ворота пекельні церкви не подолають ніколи. І це обіцяв нам наш Господь Ісус Христос. До зустрічі!